Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, все підвозиться. Показую неодноразово і фури, як вигружаються, і як є відгрузка тракторів, сороківочка, ось, Оріон, ловели кабінники, джими кабінники. Там складається чотириста четверта есочка, йде відгрузка джими люксової, в мій район, в Чуднівський. Тракторець прямує, власники біля тракторця. Тракторець перевірений, вже електрообладнання перевірено, все протестований. Відгружається отакий тракторець на, на власника. Запрошуємо проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.